З точки зору критики щодо розслідування справ Майдану, дійсно я можу погодитися в тій частині, що з неналежною роботою, в тій частині, що воно не завершилось повідомленням підозри тому ж самому Портнову. Е, Але слід зазначити, що так, були і об'єктивні чинники, і саме його така поведінка, яка полягала в погрозах, так, в жорсткому реагуванні на і стосовно слідчих, і стосовно свідків, і так далі, і тому подібне, не виключено саме це стало однією із причин. Тому що, е, е, володіючи, да, певно, юридичними знаннями і певною хитрістю, тобто він не залишав слідів документальних, тобто не готував якісь документи, які би можна було фіксувати злочини. В першу чергу це вплив на людей, розстановка кадрів, погрози і тому подібне, тому що ми мали перевіряли його діяльність, зокрема і у справі щодо впливу на прийняття рішення Конституційного суду, яким в дві тисячі десятому році Януковичу були повернуті розширені повноваження. Далі його перевіряла діяльність у, у комплексно в впливі на судову систему стосовно притягнення до відповідальності е, протестувальників, зокрема і що стосується е, позбавлення їх прав через адміністративне провадження, а також щодо притягнення у кримінальних провадженнях. Крім того, перевірялася його вплив, його діяльність у прийнятті так званих диктаторських законів шістнадцятого січня. І от все питання впиралося в те, що е, свідки, е, тобто і статті газетні про те, що це його діяльність, і окремі, скажімо, розмови, інтерв'ю і тому подібне. Але коли приходить до, до безпосередньо показань в якості свідка, ми цих показань не отримуємо. Причому були навіть свідчення про те, що інформацію про протоколи, складені стосовно водіїв, які їздили до Януковича для позбавлення їх прав, ці дані передавалися саме до його управління, яке він очолював щодо там судоустрою чи судової системи України. От, і даїшники давали свідчення, ну не безпосередньо йому, а його підлеглим, але жоден підлеглий не дав свідчення. Тому тут в цій частині <clears throat> дійсно було би, на моє переконання, було би дуже важливо для України, для українського суспільства, щоб ця особа була, в принципі, притягнута, тому що з непрямих доказів в мене не, не було сумнівів про його причетність до перелічених мною епізодів. Водночас його діяльність почалася не за часів Януковича, його діяльність і негативна, зокрема, почалася багато раніше. Він свою діяльність почав в комісії з цінних паперів, і там навіть перевірявся в причетності до вбивства одного з керівників цієї комісії в дві тисячі першому році. І, в принципі, я так для себе, аналізуючи історію, розумію, що е, його використовували різні політичні сили саме в, з його, скажімо, вмінням е, під виглядом е, законів, під виглядом <clears throat> права вирішувати е, якісь їхні потреби. Ну, зокрема, як вже сказали про е, рішення Конституційного суду. У дві тисячі п'ятому році, наприклад, він ще з одним депутатом, здається, Писаренком, були, ініціювали і провели через Верховну Раду законопроект, про який дозволяв скасовувати постанови про порушення кримінальних справ. Тобто це було потрібно саме для певних політиків, але це дозволило тисячі і тисячі кримінальних справ фактично знищити. Тобто багато є, багато є, я читаю і натикаюся на такі думки про те, що він юридичний геній. От. Ну, е, може, якщо в чомусь і геній з точки зору вирішення якихось проблем для е, так званої еліти, от, але зовсім не юридичний. Чому? Тому що якраз право, правову систему, систему держави і права він якраз своїми діями вбивав. А, і абсолютно це не юридичний геній. Тобто, ну, є такі вислови про те, що розум і хитрість – це дві різні речі. І в даному випадку він використовував саме хитрість для того, щоб, ламаючи правову систему, законодавчу систему, вирішувати якісь потреби для е- політичних сил і, можливо, для особистих якихось цілей, які пов'язані, в першу чергу, напевно, з, зі збагаченням. Тому що такі дії, вони не можуть вчинятися людьми, які думають про е, державу, які думають про майбутнє, які думають про порядок у цій державі.
Е, І, зокрема, це така, скажімо, діяльність щодо впливу на суди, Е, тому що фактично переведення багатьох судів і прийняття рішень в ручний, в ручний режим, так, воно абсолютно позбавляє людей фактично судового захисту. І суд, незалежний суд – це основа існування держави, а, зокрема, завдяки його зусиллям і таких, як він, людей, ця судова система фактично у нас у більшості, на моє переконання, недієздатна. Вона недієздатна, можуть, звичайно, образитись які судді, які приймають законні рішення і викладаються на цій роботі, але я говорю про те, коли є потреба, скажімо, у злих сил отримати якесь судове рішення, да, в своїх інтересах, то вони його отримають.